До нашої розмови першого гостя цієї інформаційної години. Радо вітаємо голову Інституту американістики, аналітика Інтерньюз Україна. З нами на зв'язку Владислав Фарапонов. Пане Владиславе, щиро раді вас вітати.
Навзаєм вітаю.
Пане Владиславе, у нас є заява від Шольца, не дивуйтесь, він пояснює зволікання з рішенням щодо постачання ракет «Таурус», що вони, як і в минулому, завжди будуть ретельно перевіряти кожне рішення, що працює, що має шанс, яким може бути наш внесок. Але насправді поза очі Шольца кажуть, що Німеччина, як у рішенні з танками, насправді вони просто орієнтуються на рішення американців. Всі ми пам'ятаємо, як довго приймалося рішення щодо Абрамсів і Леопардів, і от як тільки американські наші партнери сказали, що допомагатимуть Збройним силам, так одразу німці і теж вирішили, що окей, ми теж. Зараз дуже багато говорять про те, що там німці поміж собою думають, як скоротити дальність своїх ракет, але насправді очевидно, що рішення за Білим домом. То зараз, чи є у вас, можливо, там більше вже аналітичних відомостей, що стоїть за тим, що американці тягнуть? Не знаю, можливо, їм треба, знаєте, як осінній сезон розпочати гучно, і тоді ми почуємо про атакамси.
Ну, насправді не виключно, але, в принципі, я думаю, що є декілька причин таких тенденцій. Перше, що дійсно, насправді, дивляться на Сполучені Штати і інші країни, і це дійсно не перший раз, але тут це спричинено тим, що Сполучені Штати допомагають найбільше у сфері оборони і безпеки, і, відповідно, найкраще знають потужності і можливості українських збройних сил, і одночасно, скажімо так, теж вирішують і, в принципі, ряд і своїх питань, да, в тому сенсі, що дивляться, скільки ракет самі Сполучені Штати могли би поставити, оцінюють потужності партнерів і так далі. Тобто тут є і елемент координації, і елемент управління, скажімо так, нашими можливостями. І друге, що теж не менш важливо, це, в принципі, от якраз, по суті, таймлайн і <clears throat> контрнаступу, і, відповідно, адаптування трендів американської допомоги під українські потреби. Ми можемо, звісно, багато говорити про те, що нам, умовно, більшу частину допомоги треба було на позавчора. Сполучені Штати це розуміють, але теж є питання обмежених потужностей. Так, вони великі, але вони, в принципі, не безмежні. І ми завжди будемо, по суті, незадоволеними темпами, обсягом і так далі. І це у Вашингтоні розуміють, але теж ми повинні розуміти, що так швидко, як нам це треба, там воно, в принципі, навряд чи буде. Але тут дійсно більше треба говорити про Символи, да, тобто, коли буде політична згода, зокрема із Вашингтону, то не автоматично, а дуже швидко, скажімо так, будуть прийматися рішення і в інших столицях, дійсно, як було і з танками, як було <clears throat> і з тими ж там системами Петріот і так далі. Да? Тобто спочатку йде політичний сигнал, потім вже узгоджуються технічні деталі, там, коли, як, у якій кількості хто що поставляє.
Ще один важливий матеріал, який вийшов у Wall Street Journal, де сказано про те, що військові стратеги і політики на Заході вже починають думати щодо весіннього наступу наступного року. Я думаю, що для наших громадян це теж, для свідомої частини нашого суспільства не буде відкриттям, що війна не завершиться цього року, і нам ще попереду в нас велика робота. Про що кажуть військові аналітики? Що, скоріш за все, якраз буде більш суттєве накопичення західної техніки, більша кількість українських військових пройде навчання за стандартами НАТО, ну і, звісно, F-16. Тут, звісно, пане Владиславе, питання до вас не в військовій компоненті, а винятково в тому, що якщо військові стратегії і політики на Заході вже це усвідомлюють, то це означає, що вони продовжують думати над тим, як вони будуть підтримувати Україну, як вони будуть фінансово простягати нам руку допомоги, зокрема і президент Джо Байден, який поклав на стіл американським політикам додатковий пакет фінансової допомоги для України. І це на тлі того, що час від часу пишуть про те, що виникають якісь політичні непорозуміння або Захід втомився. Чи можна сприймати, власне, цей матеріал як контраргумент? Ні, на Заході теж свідомі, що цю війну треба та в ній перемагати, а отже підтримувати Україну справді до кінця, до дня нашої перемоги.
В принципі, да, тому що насправді інших сигналів ми де-факто не чули, окрім тих, які запускає періодично, в принципі, російська пропаганда, тому що ось ця інформація, яка була оприлюднена на минулому тижні CNN, про те, що нібито вже Путін там чекає президентських виборів в Сполучених Штатах, аби і війну затягти, і так далі. Да? Тобто, ну, так можна стверджувати про, не знаю, про вибори 24-го року, а потім про вибори 28-го, і це теж буде теоретична правда. Да? Тому насправді ми повинні розуміти, що на Заході дуже добре розуміють, і в Сполучених Штатах найкраще розуміють наші потреби, тому що й допомагають найбільше. І умовно ми повинні розуміти, що, скажімо так, тренди допомоги, вони не будуються за один день, там, за тиждень. Да? І якщо вже Сполучені Штати так багато, а це дійсно рекордні суми, рекордні обсяги допомоги допомагають Україні, то дуже складно буде пояснити американським виборцям, там, наприклад, напередодні виборів, чому, наприклад, цю підтримку там треба зменшити в два рази. Да? Тобто тоді виборці логічно запитують, а що, так можна було відразу? Тому ми повинні розуміти, що це не тільки ресурси в плані зброї, грошей і так далі, це і ресурси з точки зору вироблення політики, да? І це якщо хочете, це певною мірою, в принципі, legacy адміністрації Байдена, тобто те, за чим будуть пам'ятати принаймні перший термін Байдена, якщо він перебереться у 2024 році, то це теж дуже важливо. І за це теж змагається американська адміністрація, да? Тому що ось, наприклад, там деякі помилки, наприклад, Джиммі Картеру, який ще, ну, там досі живий, да, пам'ятають і досі, хоча він був президентом один термін і далеко не найбільш популярним.
Так, продовжуйте.
Тому, відповідно, якраз і за це теж змагаються і адміністрація Байдена за прихильність американців з точки зору власної стратегії зовнішньої політики, і підтримка України – це один з топ-5 пріоритетів у зовнішній політиці, за яким будуть оцінювати і виборці, зокрема.
Пане Владиславе, крім Сполучених Штатів Америки, в Офісі президента днями заявили, що Україна почала розмову про гарантії безпеки ще й з Великою Британією. Як буде побудована, на вашу думку, подібна взаємодія? Чи можемо ми припустити, що це щось на кшталт розмови у Джидді? Пам'ятаєте, після цього нібито саміту, його ж по-різному називають, саміт, зустріч, деякі країни взяли на себе ряд зобов'язань. Хтось пообіцяв займатися розмінуванням, хтось гуманітарною частиною, хтось ще якимись справами. Тут може бути та ж історія, чи це якийсь своєрідний договір, під яким просто повинні підписатися основні мейджори світові?
Ну, дивіться, насправді остаточна відповідь на це питання, звісно, там залежить, коли завершиться війна і на яких умовах і там якою буде Росія. Але якщо ми так беремо от спільну позицію Сполучених Штатів щодо цього питання і Великобританії, то все ж таки Сполучені Штати більш чітко визначали принаймні свою позицію до цих перемовин. Ми, знову ж таки, ми не знаємо точно, що відбувалося на цих перемовинах, які розпочалися зі Сполученими Штатами і Великою Британією. Я думаю, що вони будуть тривати ще певний час, але Сполучені Штати прямо натякали, що їх, в принципі, більш-менш станом на зараз, в принципі, могла би задовольнити так звана ізраїльська модель. Да? Ну, дивіться, за останні 20 років Ізраїль стабільно отримує підтримку з оборонного бюджету в 10 разів більшу, ніж отримує Україна з того самого оборонного бюджету. Це непоганий варіант, звісно, але, знову ж таки, тут важлива тривалість, да, тому що ось дуже класно працює ізраїльське лобі у Сполучених Штатах, і про це говорять, до речі, як і американці, так і ізраїльтяни. Тому тут, в принципі, ми теж повинні до цього рівня доходити. Але щодо самого механізму гарантій, як на мене, найкращий вид гарантій – це двостороннє співробітництво, коли наші партнери розуміють, що ми здатні оперувати і західною технікою, і тією технікою, там, якою оперують вони, і так далі. Я думаю, що ми це вже доводимо. Це треба, скажімо так, просто на папері, скажімо так, зафіксувати. Якщо це буде такий багатосторонній договір, окей, це непогана історія. Але от у випадку зі Сполученими Штатами, в принципі, я в одній з публікацій на Forbes Україна я писав, що якраз модель Тайваню одна з найкращих, тому що підтримка Тайваню, вона прописана у внутрішньоамериканському законодавстві. І дискусії навколо обсягів і допомоги Тайваню, вони насправді знаходяться у площині, до якої міри або скільки треба допомагати Тайваню. Тобто немає дискусії, що не треба допомагати Тайваню, що це, значить, прописано якось не так, да, те, що у нас було з Будапештським меморандумом, що якось ви неправильно зрозуміли нас, там насправді інакше, давайте це читати по-іншому і так далі. То ось, в принципі, якби це було ще прописано у внутрішньому законодавстві наших основних партнерів, від яких ми очікуємо отримати гарантії, мені здається, це було б однією з найкращих можливих моделей.
Я б сказав, це було би ідеально, пане Владиславе. Дякуємо за коментарі та думки. Голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна Владислав Фарапонов був з нами цієї миті.